Вітання всім. Два слова. Щойно мені дзвонив один наш товариш. Ну, я не буду зразу казати, хто. В принципі, може, чоловік сам скаже, признається. І сказав наступне. Він був в гостях своєї тещі, а теща і її коліжанки, вони категорично були налаштовані не йти на вибори, бо нема за кого голосувати. І коли він розповів про те, що з'явилася партія «Воля», а ці панянки, відповідно, пані, обдзвонили своїх коліжанок і знайомих і розповіли про «Волю». Ну, «Волі» не така вже велика впізнаваність, не всі знають. То сказав мені чоловік, що таким чином, внаслідок звичайного спілкування родинного, він отримав 53 прихильники. Тобто тим самим він підтвердив оцю тезу про те, що, ну, тезу, а те, про що я на зустрічі, від зустрічі до зустрічі говорю, про те, що дуже важливо цей якісний особистий контакт. Очі в очі, від людини до людини. І коли ви переконуєте іншу людину в тому, що це є якісно інша партія, з принципово іншим підходом, ніж в лідерських партіях, з чітко зрозумілою ідеологією, яка полягає в створенні територіальних громад власників належного їм майна. Ну, і я вам скажу, це починає розходитися хвилями по воді. Люди починають розуміти, що це є якісно інший підхід. Просто його треба зрозуміти і донести до інших. І ця реклама в розмові, в переконанні своїх близьких, знайомих, вона значно ефективніша, ніж оті всі білборди і ті всі олігархічні рожі, які лізуть з нас зомбоящика в наші черепушки. Тому, маючи такий позитивний приклад, я ще раз нагадую, то, що малюють придворні соціологи Андрія Івановича, низькі відсотки «Волі», які зараз опубліковані, повірте, це все фігня, бо є брехня, велика брехня, є статистика, а є соціологія під час виборів. Тому не звертайте уваги на якісь прогнози, не опускайте руки, що там в нас мало голосів, а в нас нема грошей, а в нас нема білбордів на кожному кроці, а в нас нема присутніх в зомбоящику і так далі. Це все є вторинне. Наш виборець – це якісний виборець. Це людина, яка дійсно хоче щось змінити. І мало того, що вона хоче, вона ще й готова приймати в тому участь. І якщо «Воля» надається на те, що буде інструментом в руках людей, є всі шанси Перемогти, а перемогою буквально з нуля я вважаю проходження в органи місцевого самоврядування для того, як задекларовано в партії «Воля», і як сказав Василь Курій, дуже гарно мені сподобалося, ми йдемо у владу для того, щоб відібрати її в негідників і віддати людям. Людям, тобто територіальним громадам. На цій оптимістичній ноті вітання з траси Калуш-Львів. До зустрічі!